Вітаю вас, мої піксельні воїни! З вами Akanemiko. В цьому відео я хочу повністю розібрати механіки наявного стигійського натиску і пройти 5-й рівень, який вийшов у оновленні 5.8. Попередній натиск я вже не стала викладати, хоча я закрила його на 5-й рівень, і він мене знатно так вибісив. Але на цей раз все ж таки вирішила виправитись і зробити це відео. І в цьому відео я також хотіла трошки подискутувати щодо тенденцій late-game контенту і на що варто очікувати в майбутньому. Що ж, розпочнемо хвилинку думок щодо натиску в цілому. Зрозуміло, що цей late-game контент не для новачків, але насправді натиск засмутив своєю складністю багатьох гравців, навіть олдових, тих, які грають майже з самого початку і мають велику кількість сильних персонажів з сигнатурними зброями і навіть з декількома сузір'ями. Коли нам все це рекламували, новий режим, пір'я для покращення артефактів та скіни на зброю, я, чесно кажучи, не очікувала, що це буде настільки складно. Тобто мати просто сильних персонажів – це недостатньо. Бажано ще вміти за них грати і встигати у таймінги ротацій. Про скіни можна взагалі однозначно сказати. Без метових персонажів з сузір'ями, сігнами та топовими артефактами на шостий рівень натиску краще не суватись. З першого дня виходу цього нового late-game контенту стало зрозуміло, що вони будуть підлаштовуватись під нову мету. Хто в нас був у попередніх банерах попереднього натиску? Ескоф'є, Мавуїка, Емілія, Шаньхе та Скірк. І ми отримали у попередньому натиску босів, які найлегше вбиваються саме цими персонажами. А що ми бачимо зараз? У банерах Сітлалі та Інефа і у другій половині Часка та Муалані, боси, яких ми маємо в цьому натиску, так само ідеально підходять для вбивства саме цими персонажами. Пам'ятаю, як ходили чутки про те, що цей натиск такий складний, що Міхойо просто не отримало достатньо реальний відгук від гравців. А от як почнуть всі жалітись, то Міхойо подивиться, що всім складно, і візьмуть і зроблять наступний натиск легшим. Ха-ха-ха, сказала я і побачила, що ми тепер отримали папілу зі щитом для метового загону Натлану, черепаху з електрощитом, який знімається кріо та піростихією, а ще місцеву легенду айдола Піпільпана, якого додали спеціально під вихід нової реакції і нового персонажа Інефи. Отже, імовірно, тенденція Міхойо щодо підлаштування late-game контенту під наявні банери продовжується. Хочеш всюди встигати – крути або страждай. Ось такі справи.
Ну а якщо ви обрали шлях бути щасливими, забирайте примогеми з третього рівня і закривайте цей режим. Але мені потрібні випробування. Тому давайте подивимось, які боси в нас в цьому натиску і які загони для них можна підібрати. Перший бос – це всім відома сутінкова Папілла. Зазвичай вона має три фази. Перша фаза звичайна, в якій вона перетворюється на різних босів і б'є вас різними атаками. Друга фаза щита або бар'єру. Вона стає в стійку і накидає на себе щит, зняти який можна елементальною шкодою або дуже швидко персонажами Натлану. І остання фаза – фаза виснаження, коли вона падає паралізована після зняття щита, і вона втрачає всі резисти, і її можна дуже швидко вбити в цій фазі. На відміну від третього та четвертого рівня складності, на п'ятому рівні натиску перша та друга фаза Папіли об'єднані, тобто вона не просто вас б'є і активно пересувається по залі, а ще при цьому має щит, що значно ускладнює її вбивство. На п'ятому рівні складності вона одразу починає з фази у щиті. Цей щит має 150 одиниць міцності, а одна елементальна атака знімає одну одиницю. Але персонажі з нічним духом можуть знімати одразу по 3 одиниці за одну елементальну атаку. Це означає, що персонажам з Натлану знімати цей щит в 3 рази швидше, ніж іншими. Краще за все цей щит знімають такі персонажі, як Часка, Кініч, Сітлалі та Оророн зі своїм ультімейтом, а Мавуїка, Вареса, Муалані чи Арлекіно в якості ДД дуже добре впораються з Папілою і зможуть нанести дуже багато шкоди, коли бос паралізований. Варто також зазначити, що деякі персонажі не можуть знімати щит, навіть використовуючи елементальну навичку, наприклад, Дех'я. Її навичка спрацьовує при нанесенні шкоди, а щит Папіли не пропускає шкоду, тому скіл теж не працює. Така сама механіка елементального скіла також у Райден і у Альбедо, тому ці персонажі дуже погано впораються зі щитом Папіли. Після знищення бар'єру бос переходить у наступну фазу – виснаження і падає на землю. При цьому він втрачає резисти до усіх стихій. В момент зняття щита Папіла отримає потужний удар фізичною шкодою, і кількість цієї шкоди залежить від того, скільки шкоди було нанесено босу під час його знаходження під щитом. Якщо наносити шкоду атаками нічного духа, кількість шкоди, нанесеної після зняття щита, значно збільшується.
Це означає, що під час знаходження Папілли під щитом можна також використовувати ультімейт-атаки, які потім конвертуються у нанесену шкоду. Але у стані виснаження Папілла отримує значно більшу кількість шкоди, тому до моменту зняття щита краще відновити енергію ультімейтів у всіх персонажів, щоб за час знаходження її у стані виснаження збити їй якомога більше ХП. Швидко вбити цього боса можна також і граючи через реакцію горіння, тому що під час реакції шкода від горіння наноситься 4 рази в секунду, і завдяки цьому є можливість швидко зняти щит Папілли. Отже, яких персонажів можна обрати для того, щоб вбити Папіллу? Для швидкого зняття щита підійде Часка, Кініч, Сітлалі з Мавуїкою, Оророн або загони через горіння з Емілією та Арлекіно. Клорінда теж може швидко наносити шкоду для зняття щита. В якості ДД можна взяти Мавуїку, Варесу, Кініча, Муалані або Скірк за рахунок швидкого нанесення шкоди зарядженими атаками. Арлекіно теж добре підходить для цього боса, якщо ви граєте через горіння з Кінічем та Емілією. В якості саб-ДД підійдуть Фуріна, Емілія, Ескоф'є, Оророн, Сянлін, Єлань та Сенцю, за рахунок того, що вони можуть ультімейтами або скілами дуже швидко наносити елементальну шкоду. В якості підтримки беремо Сітлалі, Шилонен, Іансан, Шеврез, Беннет або навіть Тома і Яо-Яо, я бачила навіть такі варіанти. Я б порадила будувати загін навколо двох найсильніших своїх персонажів, бажано натланівських, які зможуть швидко зняти щит, а до них вже додавати інших, тих, хто буде допомагати наносити шкоду, коли бос у відключці. Саме на моєму аккаунті я пробувала різні варіанти. Білд загону, яким я вбивала цього боса на відео, це Мавуїка, Оророн, Іансан та Шеврез, ви також можете побачити далі на екрані. Другий бос – це місцева легенда Натлану, загартована черепаха Громовий щит. На початку бою бос має шкалу міцності. Після заповнення цієї шкали черепаха стає розлюченою і переходить у наступну фазу – фазу щита. І що вона робить? Накидає на себе електрощит, хто б сумнівався. Цей щит має 32 одиниці міцності. Що взагалі означають ці одиниці?
Це означає, що щит можна зняти за 32 атаки певним елементом. Перевагу у знятті щита має піро, кріо та дендроелемент. Персонажами з цим елементом найлегше і найшвидше можна знімати цей щит. Анемо та гео атаки в два рази слабше знімають електрощит, тому вам знадобиться в два рази більше атак для того, щоб його зняти. Ну і найгірше за все електрощит знімає гідростихія. За моїми тестами, міньйони Фуріни мали нанести аж 80 атак, щоб зняти щит черепахи. Електро та фізична шкода взагалі не пробивається черепахою. Поки черепаха знаходиться під щитом, вона стає значно сильнішою, і будь-які атаки по щиту відбиваються назад у персонажа і наносять значну шкоду. Але якщо елементальний скіл працює із кишені, цей персонаж не буде отримувати шкоди, поки він не на полі бою. В цьому є перевага off-field персонажів, які можуть наносити шкоду елементальним скілом чи ультімейтом, не знаходячись на полі бою. І ось перелік цих персонажів. Можливо, я когось пропустила, якщо ви побачили це, можна написати у коментарях. Як тільки ви знімете щит, черепаха буде паралізована на 8 секунд. Але цей час можна збільшити, наприклад, за рахунок реакції заморозки. Так як черепаха – це лише місцева легенда, вона піддається ефекту заморозки, таким чином є можливість утримувати її в цьому стані і наносити шкоди, поки вона знерухомлена. Також, якщо черепаха не у фазі електрощита і починає крутитись, її можна зупинити заморозкою. На мою особисту думку, найкращі загони для вбивства цього боса – ті, які працюють через заморозку, тому що черепаха постійно змінює фази, то накидає на себе шкалу люті, то електрощит, то крутиться, то стрибає. Але завдяки заморозці її можна затримати більше в деяких фазах, і вона без щита буде лежати, а ви будете наносити їй багато шкоди. Ще є варіант не випускати черепаху із першої фази, наносити періодичну, але велику кількість шкоди, щоб вона не розлютилась і не накинула на себе щит. Тут підійдуть такі персонажі, як Муалані, Мавуїка, Арлекіно, Гамін і Навія, якщо вона не використовує свій ультімейт. Із саб-ДД можна також використовувати Чіорі, ляльки якої наносять періодичну шкоду, але при цьому дають черепасі трохи відпочити і відкатити накопичення люті. Більшість загонів, які я підбирала для вбивства черепахи, працюють через заморозку. Також ще був варіант з Мавуїкою, якщо, наприклад, на першого боса у вас є можливість взяти часку. І ось варіанти загонів, які я підбирала.
А тепер перейдемо до останнього боса – загартований Айдол Піпільпан. Це нова місцева легенда острова Ізі-Брізі у Натлані. На мою думку, це найлегший бос за умови, якщо ви отримали Інефу. Без неї вбити його буде значно складніше, але все ж таки можливо. Цей бос має 4 фази. Перша фаза – перетасовки капелюхів. На початку бою кактус виконує атаку шоу капелюхів, під час якої створює 3 капелюхи, ховаючись під одним із них. Капелюхи змінюються між собою місцями 3 рази, потім він на деякий час зупиняється і треба вгадати, під яким саме капелюхом ховався кактус. Знайти його можна за деякими ознаками. Перша. Справжній кактус має на собі невелику анімацію блискавок, на відміну від фальшивих. Друга. Під час зміни капелюхів капелюх з кактусом залишає по собі золотисто-пісочний слід, по якому його можна визначити. Третя. Будь-які позначки і ефекти, застосовані до кактуса, будуть відображатись на ньому під час фази перетасування. І четверта. Справжній капелюх в кінці після 3 змін має на собі очі з вусами та пов'язкою, і якщо його бити, ви почуєте, як він починає стогнати від побиття. І п'ята ознака, якщо ви під час бою вже загубили десь той капелюх, якщо ви б'єте фейковий капелюх, шкала щита не зменшується, тому слідкуйте за цим. Бігати за капелюхами і намагатись їх бити, поки вони змінюються, нема сенсу, через те, що на момент перемішування капелюхи не отримують шкоди. Краще за все зупинитись і уважно прослідкувати за переміщенням справжнього капелюха з кактусом і після 3 змін підійти до нього і почати бити. Друга фаза – зняття щита. Як тільки відбулось 3 перетасування капелюхів, бос накидає на себе щит і на деякий час припиняє перетасування, а у капелюха з'являється шкала з блискавкою. Зняття щита відбувається за рахунок заповнення шкали з блискавкою. Для заповнення цієї шкали треба використовувати реакції гідро та електро.
А це заряджен та нова реакція місячний заряд. Ця шкала має 5 одиниць міцності. Реакція заряджен заповнює шкалу на одну одиницю, у той час як реакція місячний заряд заповнює одразу 2 одиниці шкали. Тому вбивати цього боса з Інефою вийде набагато швидше, так як її робот Брігіта також наносить шкоду, яка вважається реакцією місячний заряд. Фізичні атаки, гідро чи електро окремо не заповнюють шкалу і треба обов'язково виконувати саме реакцію елементів. Якщо цю шкалу не заповнювати, через певний проміжок часу капелюх знов змінить своє розташування. Через це треба постійно накидати реакцію і слідкувати, щоб капелюх не втік від вас під час бою. Після заповнення цієї шкали щит втрачає приблизно 23% від максимального значення. Елементальні атаки також потроху знімають цей щит з Піпільпана. Тому, щоб зняти цей щит повністю, потрібно приблизно 4 рази повністю заповнити цю шкалу. Третя фаза – виснаження чи ослаблення. Як тільки ви знімете щит, бос отримає великий удар фізичною шкодою. Кількість цієї шкоди залежить від гідро- та електрошкоди, а також шкоди від реакцій заряджен та місячний заряд, які були отримані Піпільпаном у стані капелюха. При цьому зараховуються усі атаки по всім капелюхам. Тому, якщо у вас, наприклад, є Невілет, ви можете під час зарядженої атаки досягати не тільки того капелюха, який поруч з вами, але і інших капелюхів, щоб наносити їм додатково шкоду. Після зняття щита Піпільпан перейде у стан ослаблення, і в цьому стані він має мінус 90% супротиву до усіх стихій та фізичної шкоди. В такому стані він буде знаходитись приблизно 12 секунд, і за цей час треба ввалити йому максимум шкоди, яка тільки можлива. І четверта фаза – фаза відторгнення капелюхів. Після виходу з фази виснаження бос перейде у свій звичайний стан, в якому він має 10% резистів до усіх видів шкоди. Він починає жбурлятись капелюхами, і ці атаки наносять електрошкоду, а також мають сильний ефект переривання атак. Саме тому на цьому босі допоможуть щити або ті, хто має супротив до переривання. Шкала, яку має бос, також поступово заповнюється від реакцій гідро та електро. Але після заповнення лише на пару секунд призупиняє атаки боса. Після цієї фази він знов повертається у фазу капелюхів.
На цьому розбір механік боса завершено і перейдемо до підбору загонів для Піпільпана. Звісно, найкраще для цього боса підійде новий персонаж Інефа. Завдяки реакції «Місячний заряд» шкала капелюха заповнюється краще, і це дозволяє набагато швидше перевести його у фазу виснаження і нанести максимум шкоди. На відео я вбивала цього боса Інефою без сигнатурної зброї, з трьома четвірками, і жодна з них не мала легендарної зброї. Так, звісно, вони в мене всі це 6, але в цьому плані це найпростіший загін для вбивства Піпільпана. Якщо казати про загони без Інефи, там в мене були усі легендарні персонажі із сігнами і навіть з сузір'ями. Але через те, що шкала заповнюється набагато повільніше, то і часу для нанесення шкоди по босу знадобилось значно більше. Ось такі загони мені вдалося підібрати для вбивства цього боса, і майже всі вони з Інефою. На цьому все. Дякую усім за підтримку. Це додає мені натхнення, щоб продовжувати свою справу. А ваші лайки і коментарі допомагають просуванню канала. Якщо мої поради виявились корисними для вас, напишіть коментар, лайк і підписка. Всім па-па і до наступного відео!